Доброго дня, шановні підписники, гості канала. Сьогодні поговоримо про ручний садовий інструмент. Ми вже з вами говорили про секатори, говорили про такі пилочки. У мене є віддільно два відео на каналі по цій темі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий ось подовгувач. Він для того, щоб е, працювати цим інструментом на висоті. Значить, перед цим я його вже і зважив, десь півтора кілограма, ну це вже якийсь вес, тобто на висоті працювати, якщо ми ще додамо або пилку, або секатора, плюс ще акумулятор, о, то це вже буде деяка нагрузка на руки, тому я не знаю, чи справляться з цим жінки. Ну, ми попробуємо, ми зараз перевіримо і на ці всі запитання дамо відповідь. А зараз ми перевіримо на сумісність оці два цього прилади. Ну, я розповідав, чому я брав отакий більш новішу модель, тому що не всі секатори можуть працювати з таким подовгувачем, якщо вони старої моделі. Допустимо, як оця ця пилка, о, вона коштує чотириста п'ятдесят гривнів. О, ну, у мене були сумніви. Це стара модель, вони їх, їх старі моделі продають по такій невисокій ціні, о, чи воно буде працювати. О, а цей секатор я вже брав, він більш новіша модель. Все я брав тушками, щоб було дешевше. Ну, така у мене старенька акумуляторна батарея є, вона до них підходить, все там працює. Зараз я підключу щось або це, або це, покажу, як воно працює. О, перед цим я зважував цей подовгувач, він важить півтора кілограма. І зараз ми подивимося, скільки він буде важити повністю, як його все зібрати. Так, ну дивіться, значить, зараз ми зважили. Це він повністю у нас е- з акумулятором. Ось дивіться, з акумулятором він у нас виходить. З акумулятором і з секатором. І він у нас заважив дві тисячі шістсот. Ну, будемо вважати дві тисячі шістсот. О, так що теж вже е, трошки є маса, вже працювати не дуже так і легко буде з ним. Значить, дивіться, ось тут у нас ручечка, кнопочка. Ми ось включаємо і ось і у нас воно починає працювати. Бачите?
Значить, дивіться, ця штанга витягується на два метри. О, в складеному, ну, вона виходить десь метр двадцять, по-моєму. О, модель устарівша, через те вона дешева. Значить, тут що виходить? Тут виходить, що вона регулюється тільки отако ось, тобто так, отак ось регулюється. Вверх-вниз, а вже в сторони, то ну, не виходить. Зараз ми попробуємо, як воно це все працює. О, на деревинку зараз знайдемо, побачимо, як воно це все працює, вам продемонструємо. Так, дивіться, зараз ми подивимося, як працює секатор. Це я повністю його витягнув. Дивіться, раз. Ну, працює, дивіться, ну, е, працює чудово. Так, я не знаю, чи він візьме, ага. Так. Ну, бачите, працює. Е, да, важкенько його держати. О, трошки проблематично. Е, дуже неудобно, що постійно треба нажимати кнопку на ручки знизу. О, так він працює. Так, тепер дивіться, ось гілочки я так ріжу. Ну, бачите, такі ось гілочки воно ріже. О, оцю почав різати, вона все застряла, дуже, ну, не, неудобно. Такі маленькі, взагалі без питань, воно собі все ріже. О. В общем, ось така пилочка. Отак воно ріже. Е, мощніше треба ставити батареї, бо вже слабенька. Ну, що я хочу сказати? Значить, дивіться, по, по цих пилках, по всьому. Значить, працювати важкувато, якщо ви думаєте, що це зможе зробити літня людина або жінка, ну, набагато не розчитуйте. Набагато краще поставити драбинку, о, і обрізати. Якщо, звісно, немає можливості, то можна працювати і нею. Ну, щоб сказати, що це супер зручний інструмент, супер зручний інструмент, я не можу. Він може вас, звісно, виручити в деяких ситуаціях. Ну, по-перше, що важ-, важко на руки. По-друге, Треба дивитися за технікою безпеки, бо ці гілки на голову летять дуже сильно. О, а так, чи купляти, чи не купляти, вирішувати вам. Значить, це все коротенько, що я хотів вам розповісти про цей подовгувач. Я не можу сказати, що це сильно зручна штука, але вона в деяких ситуаціях може гарно виручити. Зараз спробую дотягнутися до цієї гілки. Зараз ми попробуємо. Працює, але треба дивитися, щоб не зажимало його, тому що прийдеться все рівно ставити драбину і лізти. Ну, із по десятибальній шкалі, ну, сімерочку можна з цієї штанги поставити. Ну що ж, підведемо коротенький підсумок по роботі цих інструментів. Значить, дивіться, моя думка, купляти краще отакі ось тушки. Вони більш застарівші, застарівші моделі, вони недорогі. Ну, я вже говорив, чотириста п'ятдесят гривень це невеликі гроші. О, секатор теж обов'язково треба пробувати, чи буде на таких штангах він працювати, чи не буде. Штанга не мега удобна, тому що постійно треба тримати цю кнопку і тут, щоб воно срабатувало. О, якщо все зібрати до кучі, ви бачили, що воно важить. Не дуже воно таке легеньке, багато ним на вісу не попрацює літня людина, жінка. Ну, якщо чоловік, то так, питань немає, нормально можна працювати, але майте на увазі, що довго теж не попрацюєте, тому що на підняті руки і нагрузка. Так що не думайте, що якщо ви, у вас воно це все буде, ви за півчаса підете почистити садок. Висновок для себе я роблю такий. Якщо є можливість, краще поставити драбинку, вилізти, все поробити. Тому що на висоті вона може і защемить деревина, тоді все рівно треба буде шукати драбину, лізти. О, оце таке, що я вам хотів розповісти. Вам про таке, зрозуміло, ніякий консультант не розповість, тому що їм головне вам продати, а як воно далі буде працювати. Да, воно все працює, питань немає. Працює, о, але одне, що ну, не, не дуже зручно цим всім працювати. Так що самі дивіться, робіть висновки, підписуємося на канал, ще буде дуже багато всякого цікавого. Тут я показую Інструмент, який в мене вже більш-менш трохи попрацював. О, цей раз я зробив висновок, ну, відступлення, тому що інструмент в основному весь новий. Е, повноцінно я можу вам розповісти про цей інструмент десь через рік. О, але в мене ще є інструменти, якими я вже працюю рік і більше, і вже можу зробити більш детальні огляди цих інструментів. Так що всім добра, мира, благополуччя, всього найкращого. Підписуємося на канал. До нових зустрічей.